Черкаські водії гроблять свої автівки у дорожніх впадинах, тих, що з'явилися від фрези ремонтників. Утім, полатати проблемні ділянки вони не поспішили. У профільному департаменті грають у мовчанку. Юлія Доброскок продовжить.
30 років перемоги. Тут кипить робота. Робітники готують до ямкового ремонту дорожнє полотно. Водії сподіваються, залатають швидко, адже попередні сліди від фрези, кажуть, об'їжджали маневрами. А це Небесної Сотні, стидовище та й годі, кажуть водії. Цій вулиці не гоже бути у такому стані. Тут пофрезерували ями ще 2 місяці тому. Водій Володимир каже, стало тільки гірше.
Нерівномірні уступи, і тому машина, якщо іномарка, в мене Богдан Черкаський, службова, то це трошки вище ще як держиться, а якщо іномарочка, то боюся, що буде днищем. Тут навіть виїхати зараз у 3 рази потрібно довше затратити часу, тому що машини всі їдуть і дуже з малою швидкістю.
Черкасець Василь вже й не підраховує, скільки його грошей з'їли розбиті міські дороги.
Зрізали, а углубили і гляньте, як машини проїжджають. Дніщем цепляють. Хуже тим, що стали більші ями.
Від такого ремонту без кінця страждають і водії-маршрутники. Аби бути на ходу, щодня заглядають під кузова.
Лучше б залатали, було б добре. Ходова, ресори, такі, резина. Все зношується.
Що і як ремонтують нині на черкаських шляхах, ВІККА Новини намагались дізнатись у профільному департаменті. Та там навіть слухавку не беруть. Щоправда, радісні перспективи з'явились днями для вулиці Небесної Сотні. На сесії міськради депутати попрохали департамент ЖКК та міського голову пришвидшити її ремонт. Владці запевняють, на цю ділянку дороги вже й гроші спрямували. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.